Луцька влада на чолі зі ставлеником скандального олігарха Ігоря Палиці, мером Ігорем Поліщуком, вкотре, так би мовити, закрила очі на нецільове використання земельної ділянки. Мова йде про земельну ділянку у селі Дачне, де б мало бути фермерське господарство, але звідкись з'явилося ралі. Про це йшлося під час засідання сесії міської ради у середу, 26 червня, пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Депутати ухвалили рішення про зміну орендаря земельної ділянки площею в понад 7 гектарів. На цій ділянці, згідно з її призначенням, мали б вирощувати, наприклад, овочі чи зробити якесь інше фермерське господарство. Проте фермерів там не бачили, але бачили гонщиків. Відомо, що це питання порушували ще під час травневої сесії міської ради. Тоді депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход зауважив, що спершу варто змінити цільове призначення, а тоді говорити про зміну орендаря.
Якщо там земля для іншого призначення, то чому вона береться як рілля під фермерське господарство? Якщо там проводяться мотогонки і інші, можливо, її варто перевести і тоді надавати в оренду.
Проте очільник департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами Веніамін Туз заявив, зараз мова йде про зміну орендаря, а не цільового призначення. Окрім того, він додав, що є компетентні органи, які займаються питанням нецільового використання землі, зокрема Держгеокадастр. Пан Веніамін порекомендував звернутися туди. До слова про Держгеокадастр. Як пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», навесні вже були випадки звернення в цю установу. Нагадаємо, що тоді йшлося про нецільове використання земельної ділянки Собором всіх святих землі Волинської УПЦ МП, адже там призначення землі для обслуговування релігійних споруд. Проте на території вели підприємницьку діяльність, торгували товарами з Європи та чистили подушки. З цього приводу депутат від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик і звертався у Держгеокадастр, аби той провів перевірку. Але ось так несподіванка: до кінця дії воєнного стану в Україні Держгеокадастр не має права проводити перевірки. Хоч рішення таки є.
У нас були прийняті нові зміни в закон. І згідно з цими змінами органи місцевого самоврядування можуть створити власну інспекцію для проведення перевірки з приводу дотримання цільового використання земельної ділянки. Ці зміни вже прийняті як 1,5 року, і Луцька міська рада нічого не зробила. Скажіть, будь ласка, чому? Чому ви посилаєтесь на Держгеокадастр, який не може робити перевірки під час війни, і ви це прекрасно знаєте? Натомість самі нічого не зробили для того, щоб утворити відповідну інспекцію і самостійно перевіряти доцільність дотримання земельної цільового призначення земельної ділянки.
Зі слів Веніаміна Туза, створювати інспекцію немає потреби. Але чому? Хіба не в інтересах влади, аби комунальна земля використовувалась за призначенням? Питання, звісно, риторичне.
Перше, ви кажете, немає доцільності, а міська рада і наша громада недоотримує кошти, якщо ми не вчиняємо ніяких дій по таких земельних ділянках. Друге, ми на сьогоднішній день, якщо ми не знаємо, це одне діло. Ну коли ми сьогодні от бачимо саму земельну ділянку, ви її виносите на сесію. Ми знаємо, що воно використовується не за цільовим призначенням. Значить, наші дії які? Ми маємо повне право розривати такі договори оренди, якщо земля використовується не за цільовим призначенням. Чому ми цього не робимо? Чому ми закриваємо очі?
Веніамін Туз же повідомив, що немає цільового призначення для проведення гонок. Разом з тим додав, договір оренди не укладала Луцька міська рада, а укладав Держгеокадастр. І на момент укладання ця ділянка знаходилася в районі.
Тим паче, якщо це не ми робили, а ще інші якісь там ради, то нам потрібно виправляти, адже ми сьогодні маємо цю землю в нашому користуванні. Це перше. Друге, якщо ви говорите, що немає законних таких діяльностей, все остальне, а давайте будемо говорити, ми виділяємо цю землю під фермерське господарство, яке згідно законодавства ми можемо виділяти тільки ріллю, і саме для ведення сільського господарства, ведення його, обслуговування, ну ніяк не мотогонки, щоб там робили. Значить, тоді треба розривати договір оренди, створювати інше підприємство, чи там підприємець, чи будь-що. Ну це не може бути тоді фермерське господарство. Ми не можемо тоді надавати землю ріллю, на якій ведуться гонки.
Далі ж почали говорити про Держгеокадастр, який не може здійснювати перевірки.
Колеги, я не бачу взагалі ніяких проблем звернутися депутатським запитом до ДЗК, і хай вони зроблять, вийдуть на місце і зроблять перевірку.
Його колега, депутатка Алла Доманська, пояснила, Держгеокадастр не проводить перевірки під час воєнного стану. Та й депутат Андрій Лучик раніше про це теж згадував. Але пан Роман вперто стояв на своєму.
Вони працюють, вони не, що ви маєте на увазі, не працюють? Вони приходять, ходять, ходять на заробітну плату отримують. Зверніться туди і все. І тоді по цій перевірці ми приймемо рішення.
Припускаємо, що ходити на роботу та отримувати зарплату – це одне, а геть інше – фактично мати повноваження працювати під час війни. Тоді й вкотре нагадали за випадок із собором всіх святих землі Волинської УПЦ МП, коли Держгеокадастр надіслав відповідь, що позапланових перевірок не проводять. Але такі повноваження мають органи місцевого самоврядування, яким є і міська рада.
Після цього депутат Бондарук заявив, буцімто мораторію взагалі немає.
1 травня були зняті мораторії на перевірки, в тому числі всіх державних органів, не тільки ДЗК, а й податкових і всі інші.
Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» зателефонували на гарячу лінію Держгеокадастру та поцікавилися, чи правдиві слова пана Романа, і почули відповідь.
До кінця воєнного стану призупинені перевірки, повідомили у Держгеокадастрі.
Висновки, як то кажуть, робіть самі. У травні, коли ж велися ці розмови, рішення не підтримали, адже позитивно проголосували лише п'ятеро обранців. Проте вже 26 червня ситуація змінилася, і воно таки пройшло, не дивлячись навіть на те, що землю використовують для раллі, а не ріллі. У середу, 26 червня, депутати розглядали такий же проєкт рішення, як і минулого місяця. Проте цього разу швидко та небагатослівно.
А що ми маємо робити, от як міська влада, ми рада під час голосування, якщо земельна ділянка використовується не за цільовим призначенням? Які наші дії мають бути?
Відповідь очільника департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами Веніаміна Туза була вже короткою. Ми на минулій сесії говорили на цю тему розгорнуто, то я думаю, мало що змінилося за місяць. Проте мера Ігоря Поліщука чомусь ці питання, як нам здалося, роздратували не на жарт, і він заявив, що на горбах теж можна вирощувати різні культури.
Чим відрізняється рілля від тих горбів, від тих чагарників, які там є на сьогоднішній день? Та там чагарники, то горби. Колись був стадіон для мотокросу, правильно? Ну то чим відрізняється він земля від землі, яка рівна? Скажіть мені, будь ласка. Тепер ви мені скажіть, чим він відрізняється? Там не можна на горбах садити щось, вирощувати якісь культури, дерева, ще щось.
Й одразу поставив рішення на голосування. Результат – 25 обранців «за». Рішення, про яке йде мова, стосувалося зміни сторони орендаря. До цього орендарем земельної ділянки у Дачному був Олександр Гурський. Спойлер, він ним і залишився. Згідно з ухваленим рішенням, орендувати землю він вже буде не сам, а з Іриною Гурською та Дмитром Гурським. Олександр Гурський – колишній очільник Луцької районної ради від фракції «За майбутнє». Від цієї ж політичної сили балотувався і чинний мер Ігор Поліщук. Нагадаємо, вже екс-голову райради Олександра Гурського обрали із порушенням регламенту та всупереч вимогам законодавства. Відповідне рішення ухвалив Волинський окружний адміністративний суд ще у листопаді минулого року. А восьмий апеляційний адміністративний суд Львова, куди районна рада звернулася з апеляцією, залишив усе без змін. Попередній очільник Луцької райради Олександр Омельчук втік за кордон, заявивши про політичний тиск. До слова, Омельчук теж був представником політичної сили «За майбутнє».